Новорічне застілля та святкові фільми. Правила безпеки та сну в новорічну ніч. Друзі, з вами med+ Тест. Як безпечно зустріти новий рік? Поради в питаннях вже за мить. Всім привіт! З вами я, Аріна. Зізнаюся, скучила за вами та дарма час не витрачала. Цього разу я вирішила підготувати для вас трохи незвичайний випуск. Наступні п'ять хвилин проведемо зі спогадами новорічних фільмів та нагадуваннями про безпеку в святкові дні. Починаємо. Яка зі страв із фільмів про Гаррі Поттера є найбільш збалансованою по співвідношенню білків, жирів та вуглеводів? Вершкове пиво, пиріг з яловичиною, суп буябес чи фіалковий пудинг? Ну, хто тут фанат Гаррі Поттера? Пам'ятаєте ті чаклунські страви? А правильна відповідь – це, звичайно, пиріг з яловичиною. М'ясо та яйця в пирозі – це білок та жир, а борошно – це вуглевод. Що категорично не можна робити при опіках бенгальськими вогниками? Проколювати пухирці, використовувати мазі, прикладати лід чи усі відповіді правильні? Друзі, це важливо запам'ятати все вище перераховане і ні в якому разі це не можна робити. А правильна перша допомога за термічного опіку – це промити місце ураження прохолодною водою протягом декількох хвилин та після накласти стерильну тканину. Якщо розумієте, що цього недостатньо, обов'язково потрібно звернутися до лікаря. На героїв фільму «Один вдома», які намагалися обікрасти будинок Кевіна, впала велика кількість важких предметів. Яку загрозу здоров'ю мали б отримати герої? Підвищення цукру в крові, депресія, струс мозку чи гастрит? Легеньке питання, щоб вас повеселити та розслабити. Впевнена, що всі відповіли правильно, хоча варіант з депресією я теж розглядаю. Крадії повинні були отримати струс мозку, а також численні переломи, синці. В деяких ситуаціях вони взагалі не повинні були б вижити. Але вижили і веселять глядачів перед новорічними святами. Якими способами можна скористатися, щоб зробити новорічні страви більш збалансованими та комфортними для травлення? Запікати замість смажити, збільшити кількість білку, обирати нежирні соуси чи усі відповіді правильні? Тут всі відповіді є правильними. Тепер давайте розбиратися. Смажаться страви зазвичай на великій кількості олії, що робить страву більш тяжкою, нестача білку заважає нам повноцінно наїстися і закрити білкові потреби, а соуси можуть зробити дуже калорійними навіть звичайний салат.
До речі, на каналі medplus є підбірка рецептів традиційних новорічних страв, приготованих у збалансованому варіанті. Раджу подивитися перед тим, як складати новорічне меню. Що потрібно зробити Грінчу з фільму «Грінч, що вкрав Різдво», щоб припинити ображатися через своє нещасливе дитинство? Пройти психотерапію, просто не ображатися, поїсти солодкого чи знайти друзів. Кумедне питання про сумну ситуацію. Правильна відповідь – пройти психотерапію. Деякі травматичні моменти дуже сильно впливають на наше життя. Тож, коли вам щось болить, краще одразу піти до спеціаліста. Він не допоможе зробити так, щоб травма зникла, але допоможе навчитися з нею жити. Піклуйтеся про своє психологічне здоров'я так само, як і про фізичне. Який тип біохімічних речовин допомагає процесам травлення? Ферменти, спазмолітики, антибіотики чи сорбенти? Правильна відповідь перша – ферменти. Ферменти – це біологічні каталізатори, які прискорюють і координують біохімічні реакції, що регулюють обмін речовин. Розпад їжі – це також біохімічна реакція. Тож, про всяк випадок, тримайте поруч із собою ферменти на новорічному застіллі, але все ж таки краще не переїдати та їсти комфортну для вашого організму їжу. Який зимовий так званий атрибут є найнебезпечнішим? Сніг, ожеледиця, мороз чи бурульки? Правильна відповідь – мороз. Ви можете бути здивованими, адже всі знають, що саме бурульки є дуже небезпечними. Так, але вони стають безпечнішими, адже про них всі знають і ставляться до них обережно. Те саме стосується ожеледиці, на якій можна травмуватися. А от мороз часто не сприймається як щось небезпечне, але дарма. Обмороження, зниження імунітету, запалення тощо – це все наслідки зневажливого ставлення до морозу. Тож, друзі, будьте обережними та вдягайтеся тепло. Як ми можемо забезпечити вироблення мелатоніну, гормону сну, в новорічну ніч, коли всі лягають спати поза біоритмами? Забезпечити повну темряву, забезпечити повну тишу, поспати чотири цикли сну чи всі відповіді правильні? Звичайно, на дане питання всі відповіді є правильними. В новорічну ніч зазвичай ми лягаємо спати пізно, але на наступний день хочемо бути відпочившими, коли прокинемося. І саме тиша, темрява та достатня кількість годин може допомогти нам прокинутися відновленими та відпочившими. На каналі medplus є корисне відео про правила здорового сну. Подивіться, прям раджу. Що допомогло Віллі Вонці, герою фільму «Чарлі і шоколадна фабрика», залишатися струнким, маючи справу з шоколадом? Хороша генетика, їсти в міру, відмова від шоколаду чи швидкий метаболізм?
Правильна відповідь друга. І це хороший приклад, щоб нагадати, що все є отрутою в залежності від міри. Якісь продукти можна їсти більше, від інших взагалі варто відмовитись, як, наприклад, від цукру. Він не дає нам ніякої користі. Пам'ятайте, що з'їсти смужку шоколаду і з'їсти всю плитку – це різний вплив на ваш організм. Тож будьте обачними та їжте в міру, навіть в новорічну ніч. Яка з перелічених речовин не має ніякого відношення до радості та задоволення? Ендорфіни, серотонін, кортизол чи дофамін? Правильна відповідь третя. Кортизол – це гормон стресу. Всі інші, як не дивно, це речовини, які пов'язані з радістю та задоволенням. Бажаю нам усім зустріти новий рік без кортизолу та з купою ендорфінів, дофаміну та серотоніну, тому що як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Ну що, підіб'ємо підсумок? Якщо ви набрали вісім-десять балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали п'ять-сім балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було п'ять і менше, вам необхідно дивитися medplus та поповнювати свої знання. Дивіться канал medplus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Бажаю всім безпечного, здорового та збалансованого нового року. Залишайтеся з medplus. Побачимося у дві тисячі двадцять третьому.
Медплюс тест це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з medplus Тест.